Здоровенькі були. Були вони в місті, я показував, то ті, що два, що лишилися, перевіз я їх до села, тиждень вони вже побули в селі. Ну, барон. Він, до речі, хромає не те, що він хворий, він, коли ще був в місті <laughs> після зйомки, як вони там сиділи на тих виноградинах, зранку мене не було, каже, дружини нема одного, є тільки, ну, є, нема двох, є одне. Кажу, ну, одне то одне, кажу, думаю, може його джулька з'їла. Я приходжу, а він якось впав з того кущика, там зачепився за кущ і цілу ніч провисів лапкою догори ногами. Ну, маю надію, що він відійде в кращу сторону, не на той світ, апетит має, какульки гарні, ну, тож хай поправляється, вже трошки, як то кажуть, чути, що щось набираєш, але він набирає у вазі, але він, от, як то кажуть, протягнув лапку і тому так просідає. Ну, ніц не зроблю, що є, то є. І ось другий п'є водичку. В селі пити воду погано, то, в принципі, там погано, тому що тут ті качки і цей, доливаємо теплої, щоб не замерзало. Зараз холодно. Тут їм буде краще, в стайні тепло, переночувати і цей, тому що там в місті з ночівлею проблематично і там холодні у нас клітки. Ось такі то наші рейнці, дві штуки. Ну, нічого не зробимо. Зараз холодно, вони ся покуйовдили. І ось наш барон. Нам ще зробила шкоди наша кулька. І як я казав, тільки щось покажу, розкажу, поділюся планами, то відповідно потім зразу практично йде все коту під хвіст. Не так, як я собі планую. Ось, є два е, лівінські <coughs> чорного кольору. Лишилося в нас тепер два, тому що одну курочку. <coughs> Кулька нею так бавилася, що її, як то кажуть, замордувала, потім догризла. Е, ніби вони закриті були тут, було холодно, тато песика пожалкував, лишив його там за воротами, як то кажуть, але курочка собі перелетіла, якось попала до неї в лапи. Ну, що сталося, то сталося, вже від того, як то кажуть, нікуди не дінешся. Ось такі то ще в нас втрати по господарству. Тому в нас тато каже, кулька півника замордувала, думаю, ну, нема цього півника, є дві курочки, лишаємо з тим півнем. Буде сім'я, ну, така вже не червона, чиста, буде червона-чорна. Молодець, відійди. По тебе потім поговоримо. І, але хотів я, як то кажуть, чорну окремо, цю окремо, думаю, ну раз нема півника, то вже нема, нічого не зробиш. Ну, вийшло все на виворіт, лишився півник і лишилася одна курочка. Що будемо далі робити, не знаю, можливо, ми ще до неї приєднаємо оцю біленьку тоді, бо йому одна курка буде забагато. Можливо, когось змішаних дамо, ну, поки що планів нема.
Тому що вже нема з чого планувати, що є, то є. Але ось цей чорний колір лівенської мені дуже подобається. Не знаю, ті, ті теж гарні, а ті такі, як, не знаю, ну, дуже. Мені, мені вони подобаються. Хоча мене запитували, чи буду я тримати їх разом, тому що хотіли суто від коричневих, від чорних яйця ні. Як буде тепер, я не обіцяю. Все буде... Я цю людину знайду, потім хто замовляв, бо я собі записав, що там було побажання від коричневих. І тому буду бачити, як буде далі. Якщо буде все разом, то відповідно буде все разом і всі будуть попереджені, все ви буде, будете бачити на відео чи на фотографіях, нічого я такого не приховую. Півника вже починають червоні пір'їнки бути на цьому, на шиї. Ну йди, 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 бо ти така цей, е, того чорного, він же стає, дістає третій колір, червонуватий. От, і буде він у нас як його батько. Перший рік був чорний, а наступний він почервонів. Ось такі то в нас новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.